Друзі, сьогодні ми в курортному місті СПЛІТ, ХОРВАТІЯ, побуваємо на наступних локаціях: набережній Ріва, палаці Діоклетіана, лісопарки Мар'ян та міському пляжі. Спліт – друге за величиною місто в Хорватії, має більш ніж тисяча сімсотрічну історію, приваблює не тільки любителів пляжного відпочинку, а й цінувачів пам'яток архітектури. Переглянемо наші апартаменти. Коштують вони сто євро на добу. Розміщувалося шість чоловік. Розміщались ми двадцять хвилин їзди на автобусі номер шістдесят до центру міста Спліт. До пляжу було десять хвилин пішки. Прямуємо до набережної Ріва. Гарні краєвиди, пальми, краєвиди моря із набережної Ріва, види набережної Ріва з, з боку моря, видно морський порт та пароми, які відправляються на острови. На набережній багато квітів різноманітних.
Є й велорікші на набережній. Поруч розташовані кафе. Полюбуємося вечірнім морем, набережною Ріва та містом. Оригінальна підсвітка біля лав на набережній. Є такі лави, де можна вдень зарядити мобілку свою. Ввечері виступають фольклорні ансамблі. Сьогодні ми прямуємо до палацу Діоклетіана. При вході справа дзвіниця, а також статуя Григорія Нінського, місцевого епіскопа десятого віку. Палець натирають на нозі для вдачі. Палац побудований у двісті дев'яносто третьому році, довжина двісті вісімнадцять метрів, ширина сто вісімдесят метрів, висота місцями двадцять вісім метрів стін. Золоті ворота, основні ворота палацу. Південні ворота бронзові виходять до моря. Срібні східні ворота, західні залізні. Палац ділять дві вулиці. На чотири частини ділять. Це вулиці Докуманус і Кардо. У північній частині це житлова частина, будинки різних епох. А в південній частині міста імператорські резиденція, собор і підвали палацу. Камінь завозили з острова Брач. Римська колона, Кафедральний собор Святого Дуйма, ще одна римська колона, народна площа, ротонда Атріум, вестибюль палацу. В палаці проводились зйомки фільму серіалу «Ігри престолів». П'ятий сезон серіалу. Тут знімалось «Місто рабів». Такі ворота робили для захисту від нападників. Музеї палацу, вулички палацу. В шістсот п'ятнадцятому році Салони, це передмістя нинішнього Спліту, після руйнування аварами тут знайшли захист у палаці натовпи біженців. Поступово палац перетворився на місто-фортецю. В місті є крамнички, де можна купити пам'ятки про Спліт і дворець Діоклетіана. Пора провідати і місцевий пляж, міський пляж. Вода тепла, двадцять чотири двадцять п'ять градусів.
Види міського пляжу. На пляжі є пальми великої кількості, квіти, гарні краєвиди пляжу. Оксамитовий сезон, мало людей, але є люди, які полюбляють відпочивати у вересні, в середині вересня, коли немає галасу, шуму. Красиві місця для сидіння, квітники на пляжі, на воді атракціони. Пляж мілкогалічний, можна помитися, душ, фонтанчик, площадки для гри. Сьогодні в нас по програмі пішохідна екскурсія на пагорб Мар'ян, який має висоту сто сімдесят вісім метрів і підйом проводиться в основному по сходах. Краєвиди міста з першого оглядового майданчику. А це хазяїн місцевих місць. Навкруги гарна рослинність, церква Святого Миколая тринадцятий вік із дзвіницею.
Продовжуємо підйом. Екзотичний будиночок на схилі, шпиль. А тут розміщені ботанічний сад, зоопарк. Продовжуємо підйом. А це вже види з найвищої точки, прапор Хорватії, де встановлений. Краєвиди Спліту з висоти сто сімдесят вісім метрів. Видно море, острови, встановлений хрест, дорога, яка веде до Спліта сходами.